Тисяча наших вдома – це найбільший обмін за час повномасштабної війни. І це поки що єдиний результат перемовин в Туреччині. Серед звільнених військові та цивільні, чоловіки та жінки, медики, захисники Азовсталі, Гостомеля, Чорнобиля, бійці різних військ, які тримали оборону на всіх ключових напрямках. Частина з них перебувала в полоні понад три роки. Наймолодшому звільненому двадцять п'ять, найстаршому ж шістдесят один. Усі вони виснажені, але не скорені. І кожне таке повернення не просто перемога, це ковток надії для тисяч родин, які досі чекають. Нагадаю, за даними координаційного штабу, загалом в межах перемовного процесу та обмінів, а також поза обмінами із березня дві тисячі двадцять другого року визволено близько шести тисяч трьохсот українців. І ця щоденна боротьба триває, адже головна ціль залишається незмінною. Усі наші мають бути вдома. І зараз я запрошую до нашого ефіру Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання, студія.
В рамках цього обміну тисяча на тисячу було повернено також і п'ятдесят п'ять прикордонників. А можете розповісти в декількох словах, хто вони і в якому вони стані? Що про них відомо?
Так, звісно, це одна з найприємніших новин, коли е, наші побратими, які потрапили в полон, власне, тепер знаходяться на рідній землі, і їх вдалося звільнити, завдячуючи е, зусиллям президента, командам Офісу президента України, а також координаційного штабу, і це вдячність їм за, за ту копітку роботу, яку вони проводили. Протягом трьох днів п'ятдесят п'ять військовослужбовців Державної прикордонної служби під час кожного з цих днів обміну в форматі тисячу на тисячу повернулися додому. І фактично це військовослужбовці з дев'яти прикордонних загонів, а також з одного загону морської охорони. Найбільше це військово, найбільше це військовослужбовці з Донецького прикордонного загону, які боронили Маріуполь і потрапили в полон з заводу Ілліча або з Азовсталі. Це і військовослужбовці з, з Сумського прикордонного загону, Луганського, Харківського, Краматорського та інших. І це ну, неймовірно, що тепер вони вдома. Більшість з них потрапили в полон або ж в двадцять другому чи в двадцять третьому роках, але є й ті, які, власне, з першого дня повномасштабного вторгнення, це військовослужбовці Сумського прикордонного загону, перебували в полоні більше, більше трьох років Хлопці, хлопцям доводилося пережити, ну, напевно, такий вик, виклик, це, звісно, і тортури, які над ними могли проводитися, це і тиск, і вони повернулися виснажені. Частина з тих, хто потрапив в полон, мали також і поранення. І наша задача зараз надати їм всю, всю необхідну медичну допомогу, реабілітацію, психологічну підтримку, соціальну підтримку, що зараз і робиться для того, щоб вони якомога швидше відновилися.
Так, дійсно, це найголовніша ем, звістка, новина останніх днів, коли наші вдома, коли ми чуємо цю фразу. І нагадаю, що Україна продовжує наполягати і не відмовляється від ідеї обміну всіх на всіх. Така пропозиція постійно доноситься до представників Кремля і Російської Федерації. Хочу коротко також запитати по оперативній ситуації, пане Андрію, стосовно того, що відбувається на кордонах. Цікавить переважно Сумщина і Харківщина, де росіяни мають ніби як зосередити зараз свою найбільшу, свій найбільший тиск.
Ну, власне, я б зазначив, що і на кордоні з Росією в межах цих областей на окремих відтинках, а також і по лінії фронту безпосередньо, де знаходяться прикордонні підрозділи, бачимо активізацію противника. І якщо говорити про Сумський напрямок, на жаль, вже певний час ворог застосовує тактику спроб заходу малих штурмових груп. Найбільш активно це напрямок населених пунктів Басівка та Журавка, але за останні дні бачимо, що ворог і намагається розширити напрямки, де здійснює таку тактику. Лівіше від Журавки – це напрямок населених пунктів Володимирівка, Веселівка. І попри те, що ворог несе великі втрати, бо наші воїни, звісно, не сидять, склавши руки, а і прикордонники, і підрозділи Збройних сил України максимально наносять ураження по цим групам піхоти, які переходять наш кордон, або ще ті, по тим, які йдуть до нашого кордону. Але, на жаль, не рахуючись втратами, противник продовжує їх засилати е, на нашу територію. Ну і звісно, що цьому е, таким діям також передують і чисельні обстріли, артилерія, дрони, авіація, яка досить активна по напрямку Сумської області, каби, некеровані авіаційні ракети, якими ворог б'є по нашій території. І в першу чергу для того, щоб знищити позиції українських воїнів і, власне, зменшити нашу обороноспроможність під час штурмових своїх дій. По напрямку Харківської області це, знову ж таки, про ті відтинки, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, це Вовчанськ, де також штурми противника за останній період посилилися. І окремо це Куп'янський напрямок, зокрема, не лише від лінії фронту, а і, власне, з території Росії ворог намагається атакувати по напрямку, в тому числі населеного пункту Строївка, який знаходиться практично на кордоні з країною-терористкою. Лінія фронту – це, знову ж таки, Лиманський та Краматорський напрямки, де також штурмові дії противника щоденно відбуваються, зокрема і по напрямку смуг оборони, де тримають її прикордонники.
Угу. Дякую, що повідомили нам цю інформацію, пане Андрію. Дякую, що долучилися до ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.